Після того, як виходить велика кількість роликів, ну, в тому числі і мої, люди переглядають, і приїжджає хтось там обмінятися досвідом, якусь практику. І є така категорія людей-фермерів, які от, ну, вже, вже, вже доходять до крайньої межі, і їм здається, що та технологія призначена для того, щоб нічого не робити і щось вирощувати. І я так, коли аналізую таких людей, і так їм пояснюю, розказую, що не, не можна, розумієте, не можна, наприклад, от нічого не давати мінеральних добрив, не, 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 нічого, просто сіяти і будеш таке збирати. І важко, коли людина не технолог, не спеціаліст, або не має такого розуміння, вона просто думає, що це технологія для тих, хто нічого не буде робити і буде вирощувати і збирати. Наліво, Назар, наліво. От, розумієте, так що в тих питаннях також треба мати дуже багато знань і, і їх правильно застосовувати, щоб був результат. То не, не, не технологія, просто нічого не робити. Маємо поряд дві площі, на одній площі посіяна озима пшениця, а з лівої сторони по покривних культурах вже посіяний ярий ячмінь вже починає сходити. От, ну, зараз можемо зайти, один, я хочу показати, як може виглядати озима пшениця, посіяна осінню без, на сьогоднішній день тут ще не було ні кілограма азотних добрив. От вигляд озимої пшениці, і орієнтовно ми так плануємо на цю площу застосувати максимально до, на період вегетації до сорока кілограмів діючої речовини азоту.
А який був попередник тут?
А тут був горох.
Після гороху нічого не було вже, да? Не покрив не було.
Ні, ну після гороху немає часу, по вегетації просто покривних культур не, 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 неможливо посіяти.
Нема часу, так.
Ну, по головному стеблі, звичайно, дивимося фазу розвитку культури на сьогоднішній день.
Як пташки співають гарно.
Mm.
Ну і що ми бачимо? Перехід з тридцятої в тридцять першу фазу ми маємо. Зараз ще одне стебло гарно розріжу.
Бачите? Ну, міжвузля вже відірване. Ще сантиметра немає тут. Але тут вже є початок тридцять першої фази.
Ну, от в такий період зараз ми, напевно, сьогодні будемо якраз е, розкидати мінеральне добриво, аміачну селітру, тут, тому що зараз піде вже якраз е, формування колосу, всі фізіологічні процеси, підвищення температури. І тут треба просто буде встигати нам зробити дві речі: підживлення і працювати регуляторами росту для того, щоб потім не допустити вилягання, тому що то дуже важливо, коли працюєш очісуючою жаткою. Ну, тут, тут, тут виходу нема, тут пшениця мусить стояти, бо в іншому випадку просто важко збирати. І от в таких фазах то дуже важливо не пропустити, щоб вчасно зробити технологічно правильно застосувати як мінеральне живлення дати трошки додатково і спрацювати регуляторами росту.
А яка норма тут була посіяна пшениця?
Тут два і три мільйона.
два і три. два і три десятих мільйона орієнтовно двадцять
А міжряддя? Міжряддя у вас бачу широке.
двадцять сім.
сім. двадцять сім, так. два і три десятих мільйона, орієнтовно то десь виходило сто двадцять три кілограми. Якщо в фізичній вазі, бо є е, ряд людей, які... Е, гербіцид був застосований з осені. О, бачите, посіви чисті, е, осінні внесення гербіциду.
І розвиток дуже гарний.
Дуже гарний.
Здорова пшениця, бачу.
Здорова пшениця і, кажу, на сьогоднішній день азоту тут ще вона не бачила.
А при посіві якісь добрива давали?
Так, діамоній фосфат.
Я мою фосфат скільки?
Угу. Прошу?
Скільки?
шістдесят кілограм.
На лінію посіву, так?
Так.
Ну, розвиток тут дуже швидкий. Насамперед попередник хороший. Горох. І фактично зі всіх площ це є одна з найпотужніших площ по розвитку.
Ну, по пшениці ніяких зауважень немає. Гербіцидом зроблено з осені, пшениця чиста, хворіб не, не, не спостерігаємо.
А весною прийдеться ще працювати гербіцидом?
Гербіцидом ні, нема потреби.
Уже не будете?
Тільки та, підживлення одне піде і далі по технології там будемо спостерігати. Надіємось, що так як ми планували один фунгіцидний обробіток по колосу, ну, життя всяке може показати. А на сьогоднішній день, ну, все добре.
Не плануєте весняне е, обробку гербіцидами, так?
Ні, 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 та чиста пшениця.
А чим працювали? Так гарно спрацювало.
Гербіцид плеч.
Угу. Чому саме його вибираєте?
А самий дешевий на ринку. Трошки має такі, от Назар більше може сказати, з осені, е, як він працює.
Має, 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 має трошки негативний вплив на рослину, притримує ріст. Насамперед. Чуть, та, з осені від, рослина така, ну, до тижня часу вона стоїть в рості, а потім відновлюється і починає далі рости.
З осені, так? Да?
Це один негатив.
Але це все одно краще, ніж весняний стрес, коли
Ну, звичайно.
Так, так, так. Ну, на ринку є гербіциди ґрунтової дії, хороші, м'які, але вони суттєво дорожчі.
гербіцидами працюємо. Угу. Тобто це е, ціна якість, так?
Тут мусиш виходити. Так, так, так.